Вітаю вас! Ми сьогодні з вами пригадаємо азимут, вирішимо декілька задач, які зустрічаються в нас на ЗНО. Перш за все, потрібно пригадати, що ми називаємо азимутом. Азимут – це кут між напрямом на північ і напрямом на даний предмет. Величину цього кута виражають у градусах і відлічують за рухом стрілки годинника від нуля градусів до трьохсот шістдесяти градусів. Азимут предмета, що розміщений на північ від спостерігача, нуль градусів або триста шістдесят градусів, на південь сто вісімдесят градусів, на схід дев'яносто градусів, на захід двісті сімдесят градусів. Для визначення азимута компас повертають так, щоб поділка нуль збігалася з темним кінцем стрілки. Потім слід повертати кільце компаса, доки лінія від прорізу до мушки не встановиться у напрямі на предмет. Мушка покаже на шкалі величину азимута в градусах. На плані місцевості напрям на північ часто позначають стрілкою у верхньому правому куті. Якщо ж стрілки немає, то північ плану завжди вгорі, південь внизу, захід ліворуч, схід праворуч. На карті напрями сторін горизонту визначають за лініями градусної сітки. Давайте з вами розберемо завдання. Визначте азимут, за яким пройде траса водогону вздовж стежки в напрямку від річки Андоги до загону для худоби. Так, ми бачимо фрагмент карти, відразу пригадуємо умовні позначення. Річка в нас ось іде Андога, так? І бачимо напрямок на загін. Ми дивимося пунктиром, позначена в нас стежка. Відразу говоримо, що це в нас напрямок на схід, а отже це дев'яносто градусів. Правильна відповідь В дев'яносто градусів. Наступна. Визначте азимут у градусах, за яким потрібно летіти з міста Києва до міста Олександрії найкоротшим шляхом. Дивимося на фрагменті карти Київ, так, і Олександрія. Бачимо, що напрямок у нас на південь. Якщо в нас напрямок на південь, то це, ми пригадуємо, що це в нас сто вісімдесят градусів. Отже, правильна відповідь А сто вісімдесят градусів. Наступна. Користуючись фрагментом карти, визначте країну, в порт якої прибуде корабель, що знаходиться в точці з координатами тридцять градусів північної широти, сорок п'ять градусів західної довготи і починає рухатись на південь, не змінюючи курсу. Так? Тут нам потрібно пригадати, що відразу розміщення координати географічні тридцять градусів північної широти знаходимо, так? Потім сорок п'ять градусів західної довготи, піднімаємося, так, і починаємо рухатися на південь, не змінюючи курсу. Отже, це у нас країна Бразилія. І наступна задачка. Визначте азимут у градусах, за яким потрібно рухатися, щоб дійти від витоку до гирла річки Срібна за умови відхилення на шість градусів від східного напрямку. Так? Відразу ми бачимо, що знаходимо, також пригадуємо умовні позначення, річка Срібна. Ми бачимо напрямок, стрілочка вказує відразу на схід. Бачимо, що у нас відхилення буде шість градусів. Так? Ми пригадуємо, що в нас напрямок на схід – це дев'яносто градусів, а в нас трішечки нижче. Отже, додаємо шість градусів і правильна відповідь В – дев'яносто шість градусів. Дякую за увагу!